Добре.
Чекай, чекай, Андрій, снайпер з дому хуяре.
З якого дому?
З цього, походу, десь мені звідти прилетіло.
Ти живий?
Та.
Я так.
Парашут.
Пізда нахуй.
Тамо. На.
Та, На даху є, та.
Є на домі, є на домі. Я зараз дам.
Не давай. Сховайся за бетончик, щоб тебе не несли.
А, все, тікаю.
Зараз зона їх. Щоб їх зона пройшла.
Блять, дав мені, підар.
Файно є. Лягай, зараз буде скакати сюди. Коло мене плитки є, якщо що.
Зараз вони будуть скакати, приготуйся, зараз удар полетів.
Бляха, ззаду, ззаду, що це?
Я підара одного тільки зачепив, блять.
Ззаду, ззаду, ззаду.
Бляха, я не знаю, хтось дав по мені. А де знов дали? Я не знаю, я лежав причому.
Тихо, Вася, тихо. Ти вже вмерлець.
Я вже резки нема. Мама засловити до тебе пусти.
Тихо, тихо, Вася, кажу, тихо!
На домі не бачу.
Вони ще можуть сидіти там. Ззаду десь був. Васю вбив ззаду.
Ні, з даху, з даху.
Добив з даху, але нокнув тебе, певно, ззаду, бо я бачив, за тобою ззаду бігав. Топ-3.
Тут в мене бебка, бебка, бебка там була.
Якщо є можливість, то так підбери, тільки вважай. Хай спочатку з даху.
Є, забрав. Блять.
Протискай. Протискай і йди підбери плиток.
Диви. Вони змістилися, Андрій.
Зона до них має йти.
От є. Зняв броню. Добити підара.
Ще один десь.
А ще один тамо. Тамо.
Нокнув.
На. Забрав.
Так, ще хто? Ще один.
Є, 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 тамо, Андрій.
Зліва, зліва, під мостом.
Вот. Тамо.
Добре.
Та ти що? Ще один є.
Ще один. Та, це останній.
Не треба було.
Він зліва, він зліва.
Молодці.